третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року на Полтавщині у містечку Чорнухи у сім'ї малоземельного козака Сави Сковороди народився син Григорій. Мало ми знаємо про дитячі роки. Відомо, що початкову освіту одержав у сільській школі та мандрівних дяків. Він був допитливим хлопчиною, дуже кохався в музиці. Залюбки вчився співати у церковному хорі. Я так люблю своє село, садами квітчане воно. У зелені все потопає, тут много річка протікає. Прославлені Чорнухи здавна, історія села тут славна. Ведуть сюди усі сліди мандрівника Сковороди.
Часто блукав Григорій степом, лісом, садками, дослухаючись до звуків рідної природи. Думки й мрії свої довіряв саморобній бузиновій сопілці, незламній подрузі всього життя. З нею він ніколи не розлучався, носив завжди за поясом.
Залишилися позаду роки, коли зазнав і материної ласки, і чар дівочих очей, і пригод на березі тихої Многи. Молодий Григорій починає наполегливо шукати свої уподобання. В десять років він вступає до Києво-Могилянської академії, що славилася у ті часи як один з найкращих навчальних закладів. Провчився він там з перервами близько десяти років.
Новий, ще незнаний світ постав перед очима Григорія в стінах академії. Жадібно вивчав він мови: латинську, старогрецьку, європейську, німецьку. Успішно проходив класи граматики.
Григорій багато читав, а читаючи Вергілія, здавалося, що й сам мандрував з його героями від зруйнованої греками Трої аж до берегів Тібру, на латинські землі збагачували.
Хотілося йому винести свої духовні запити за стіни академії, мандруючи серед народу, пізнавати істини в його повсякчасному історичному буті, побачити життя в різних країнах. Пішов з Чорнух у сині горизонти, де бачив світ невіданих думок. Він мандрував, і грізні повороти давали знати істинний урок. Він світло бачив в темряві холодній, і той вогонь розпалював жагу пізнань життя, небачене сьогодні, і силу духу, й мудрості вагу.
Трирічне перебування за кордоном розширило знання і світогляд Сковороди, якими він радо ділився. Перед студентами на кафедру виходив професор, що своїм простим одягом, звичайною поведінкою відрізнявся від багатьох інших викладачів. Прості, вдумливі виклади супроводжувалися притчами, змістовними, іноді багатозначними алегоріями, а також уривками з Біблії.
Чи знав би хтось в усьому світі про землю цю благословенну, якби на ній не народився талант землі неоціненний? Байкар, філософ і письменник, поет, учитель і мудрець, Сковорода Григорій Савич, науки й мудрості отець. Не намагайсь знайти душевний спокій там, де лиш гроші, жадібність і слава. Покою не дають журба і докір душі тій, що брудна і нежива. Так говорив філософ, і лунають слова ці крізь віки, крізь сотні років, хто їх почує, той біди вже не зазнає, знайде гармонію в собі і душевний спокій.
Григорій Сковорода – мандрівний філософ, народний учитель, просвітитель. Здається, якась невидима сила гнала його від села до села, від міста до міста. Увесь свій небагатий скарб, посох, сопілку та декілька книг завжди носив із собою і постійно жив у чужих людей. Як поет, Сковорода увійшов в історію української літератури збіркою «Сад божественних пісень».
Природа була для поета невичерпним джерелом людської радості, спокою, щастя, викликала творче натхнення, збуджувала високі людські поривання, любов до рідного краю.
Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трикутки, Федір купець обдурити прудкий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, цей іноземних заводить теля. Ці на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Останні роки свого життя Сковорода жив у селі Іванівці на Харківщині у свого учня Ковалівського. Як повідомляли знайомі поета, він, передчуваючи смерть, сам викопав собі могилу в саду. Він відцвів, відшумів, як оці дерева, що журно губили листя. Ось-ось, можливо, завтра відійде в природу, перетвориться в землю, в соки і крони дерев. Його час перейде у вічність.
Справді, всі припади світу не спокусили його. Своїх поглядів, свого душевного спокою він не прийняв на увагу. Сьогодні ми шануємо філософа-гуманіста, письменника-демократа Григорія Сковороду. Бо, незважаючи на віддаль віків, Сковорода промовляє до своїх нащадків, як наш сучасник, засуджуючи віджиле, вітаючи нове, стверджуючи хвалу праці, як джерелом радості, щастя. Вербовий шлях – кленовий посох, перепочинок де-не-де, мудрець, замріяний філософ, до дальніх правнуків іде.
Він жив просто і гарно, і помер так само. В час плачу він навчив людей сміятися. Він зберіг до останньої хвилини ясний розум і зробив це для людей. Поклав під голову свитку і свої рукописи, ліг і заснув, і не прокинувся. Поховали його під липою, а на могилі написали те, що він заповів. Світ ловив мене, та не спіймав.